Випускники!
Давайте пригадаємо 1 вересня 2021 року. Наш перший у житті шкільний дзвоник. Якими ж ми були гарненькими малюками. Вперше зайшли до нашої класної кімнати та сіли за шкільні парти.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Час минув непомітно та швидко, і ми вже учні 4 Б класу.
Школа, привіт! Привіт, друзі мої!
Давайте теперь каждый передает.
О, умничка.
З 1 вересня.
В нашому класі є учні, які тимчасово перебувають за межами нашої країни.
Я Софія Гудкова. Живу у місті Лодзь, країна Польща.
Привіт, я Володимир Волобуєв, я знаходжусь в Італії.
Я Марк Татанов, живу у місті Ганновер, країна Німеччина.
Ми маленькі українці, але маємо одну велику мрію – жити під мирним небом.
Якби я була чарівницею, то я допомагала би тваринам та людям, радувала дітей, зробила б мрії людей реальними. Найголовніше, що б я зробила, це закінчила війну. Я вважаю, що усі люди були цьому раді.
Ми привітали воїнів ЗСУ з Різдвом. Ми вдячні хлопцям та дівчатам за щоденну хоробрість та героїзм. Різдвяна зірка осяє ваші з побратимами фронтові будні. Цьогоріч ти далеко, але ми віримо у тебе. Ми зичимо тобі наснаги, рішучості і впевненості. Ти непереможний.
Нехай ваша мужність і відданість рідній країні завжди будуть натхненням для всіх нас. Дякуємо за вашу неймовірну силу та відвагу.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники. Героям слава!
Новий рік ми зустріли веселим шкільним святом та отримали подарунки від мера нашого міста.
Так, це який клас до нас завітав? Четвертий Б. Так, хлопчики і дівчатка. Хлопчики і дівчатка. Скажіть, будь ласка, ви подарунків бажаєте? Так. Так. Ну тоді дайте відповідь на декілька запитань. Перше запитання. А класний керівник не дасть нам збрехати. Ви себе в цьому році чемно вели? Так. Батьків слухалися? Так. А класного керівника? Так. Саме страшне запитання. А на уроки з включеною камерою підключали? А підніміть руку, хто не включав камеру? Да?
Підходьте, отримаємо подарунки, а потім стаємо до наших героїв.
Протягом 4 років навчання ми подорожчали, навчилися робити сучасні презентації.
Сьогодні зачитаю реп про рослин Карпат. Унікальність їх теж дивує завдяки пристосуванню до життя де? В горах. Де? В Карпатах. Налічується більше 2000 видів рослин. Йоу!
На уроках «Я досліджую світ» ми знайомилися з різними куточками нашої чудової країни. На Світязі є маленький мальовничий острів. Його називають островом закоханих, а ще островом космонавтів. Адже з радянських часів тут розташувалася база відпочинку радянських космонавтів.
Ми подорожували не тільки зі сторінками підручника, але й зі сім'єю.
Мені дуже сподобалося бути у Карпатах. Мені було дуже гарно бачити гори з вікна. Та ще я ходив на гори та бачив багато, багато пам'яток природи. І ще бачив багато ящериць.
Підводний тунель довжиною 27 метрів. У водоймах можна помилуватися кораловим рифом і унікальними видами риб.
Місто Казерта відоме своїм величним королівським палацом Бурбонів, який називають Версалем Італії. У XVIII сторіччі у палаці було побудовано 1200 кімнат та придворний театр. Навколо палацу закладено величний французький парк.
Одна з головних визначних пам'яток Ганновера є червона лінія на дорозі. Це пішохідний маршрут. Червона стежка веде вздовж 36 визначних пам'яток Ганновера. Її довжина 4200 метрів. Під номером 11 знаходиться нова ратуша.
Протягом 4 років ми старанно навчалися. Багато з нас вже знає, ким буде працювати у майбутньому.
Мені нічого не заважає навчання. Я хочу навчатися і буду. Мені потрібно знати хімію та біологію, тому що я хочу стати хірургом.
Протягом 4 років ми навчилися економити гроші та планувати сімейний бюджет.
Перше. Я економлю електроенергію, воду та тепло. Я відкладаю гроші. Я роблю уроки без репетиторів. Я бережу речі. Друге. Я не витрачаю кишенькові гроші. Я забираю подарункові гроші. Я планую відпочинок після війни. Третє. Я потрачу кишенькові гроші собі на портфель та стул для навчання.
Український народ завжди відрізнявся своєю гостинністю. Ось чому ми навчилися готувати різні смачні страви. Привіт! Сьогодні будемо робити сирники. Тепер я буду куштувати. Дуже смачно.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо випікати пиріжки. Зараз ми будемо куштувати пиріжки. Як смачно!
І ми будемо готувати сьогодні драники. Ми приготували і пробуємо.
Сьогодні ми будемо готувати яблучний пиріг. Дуже смачно!
Сьогодні ми приготуємо макарони з сиром.
Сьогодні ми будемо робити суші. Зараз будемо смакувати. Беремо сушу ось та пробуємо. Дуже смачно!
Ми талановиті та творчі учні. Кожен з нас має своє захоплення.
У мене добре виходить танцювати. Я займаюся танцями з 6 років.
Наша команда Мідл посіла перше місце на цьому фестивалі. Ось наш кубок.
Ми дуже раді. Ось дипломи та медаль.
У мене добре виходять Тренуватися з карате.
Мене цікавить малювання. Я хочу навчитися гарно малювати.
Ми вже випускники молодшої школи. Наша перша вчителька залишається тільки у приємних спогадах про навчання в початковій школі. Шановна Вікторія Миколаївна,
Ця презентація для вас!
Дякую, мої любі учні!
Дорога наша перша вчителька, хочу подякувати вам за те, що з перших днів у школі ви змогли зробити навчання не лише обов'язком, а й захопливою пригодою.
Ваше терпіння, доброта і мудрість стали для нас міцною основою. Бажаємо вам натхнення, сил і вдячних учнів, які ніколи не забудуть ваш внесок у їхнє життя.
Стала першим кроком до великого світу знань. Ваша доброта і турбота завжди гріють наші серця.
Нас читати і писати, а й показували, як важливо бути добрими та справедливими. Ви наша перша наставниця, яка заклала основу нашої майбутньої освіти.
Ви допомогли побачити у навчанні щось більше, ніж просто уроки. Бажаємо вам натхнення, гармонії та безмежної радості від вашої важливої праці.
Бажаємо вам невичерпної енергії, щасливих моментів і міцного здоров'я.
Миколаївна, нехай кожен ваш день буде наповнений усмішками вдячних учнів. Нехай ваше життя буде сповнене гармонією та любов'ю.
Вам за ваше терпіння, любов до кожного учня і вміння знаходити підхід до кожного. Бажаємо, щоб ваша робота завжди приносила задоволення, а учні залишалися вдячними за все, що ви для них зробили.
Нас вела за руку, учителька казковий гарний світ. І світ науки дітям відкривала, до знань дорогу показала нам. Та початкова школа, наче свято, залишиться у серці назавжди.
Між степами, між лісами, тільки вийдеш на поріг, пролягають перед нами просто тисячі доріг. На яку із них ступити, щоб удачу принесла, щоб у щастя потім жити і щоб доля розцвіла.
Дорогі мої випускники, я бажаю вам робити нові та цікаві відкриття, підтримувати один одного, проходити всі перешкоди пліч-опліч. Перемагайте, шукайте себе, досягайте та підкорюйте нові вершини. Всього вам найкращого!
Наші мрії, наші сни, як тепло весни, всіх зігріють і І колись, і колись мрії, як і ми, підростуть, підростуть.